Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Most Wanted. В попередній серії ми перемогли боса в 15 номері чорного списку Sony. І тепер наше завдання здивувати номера 14 Теза. Так що почнемо з гонок. Кільцо, Пітерсбург. Два касарика. Давайте почнемо. Зато трансмісію нову поставив. Подивимося, як вона взагалі буде їхатиме. О, Мерседес. Три кола. Погнали. От виродки вирвалися вперед. Але я не здамся без бою. Ось так. Тепер я попереду. А ви лузери. Ні, ну лузери це, ну, від слова луса, що означає, ну, з англійської невдаха. Ось так. Ось так. Оце ми прискорюємось. Двигун прям гуде. Ідеально війшли в поворот, уже друге коло. І ми досі попереду. Розрив на 3 секунди. Ми відриваємось. А якщо ми відстаємо, то червоним кольором показується, що мінус іменно. Так. Так. О, 4,5 секунди непогано. Ось так, ідеально. Увійшли поворот. Двигун гуде.
Ось так, ідеально, правда, стовпа зачепили. Тепер це вже останнє коло. Мені нічого коментувати. Ми і так ідеально все робимо. Ось так. І фініш. Все, два косарика ми отримали. Потрібні запчастини. Хай, це Рог! Подивись на карту. Я скину тобі пару точок, там можна і детальки прикупити, і новою тачкою розжитися. Вони в курсі справи. Просто скажеш, що ти від мене. Окей? Рог. Так. В гараж поїдемо. Що там? В гараж подивимось. Ну, я, чесно, катався на цій машині. Мені не подобається її динаміка. Так що продаю її. Тепер поїдемо в магазин запчастин, щоб прокачати цей автомобіль. Заїхали. Що там? Підвіска. Профі. Розпорка передніх стойок, спортивні пружини та амортизатори, стабілізатори поперечної стійкості. Ставимо закис азоту, сухий приск закису азоту. Ставимо. Резина. Недоступно. Гальма, композитні колодки та стальні тормозні шланги. Ставимо. Ну, тут нічого. Так. А що там по фарбі? Давайте в якийсь колір. Давайте в цей жовтий. Давайте в такий пофарбуємо. Що там? Прилад. Ну, недоступно ще. Ну, так, покрасили. Давайте кузов змінимо.
Ну так, покрасили автомобіль. Тепер він краще розганяється. Так що давайте до гаража поїдемо і будемо прощатися. Так що на цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!